Вітаю, друзі! Отже, бої за Бахмут у запитаннях та відповідях. Кровопролитні бої за Бахмут на Донеччині тривають вже кілька місяців. Станом на середину грудня місто залишається найгарячішою точкою на всій лінії фронту. Втрати Збройних сил України і російської армії, судячи з відео, які з'являються в інтернеті, настільки високі, що й в Україні та Росії битву за Бахмут називають Бахмутською м'ясорубкою. Місто практично повністю зруйноване російськими ударами, його інфраструктура знищена, але російські війська та особливо ПВК Вагнера надалі атакують Бахмут. Чому він такий значущий для обох сторін і наскільки важливим є ця оборона для перебігу всієї війни в Україні? Те, що це місто протягом місяців залишається центром бойових дій, з оперативної та військової точки зору на сьогоднішній день не зовсім зрозуміло. Звісно, постає питання, чому кілька місяців маленьке місто та його околиці так захищають? За що проливається стільки крові і військових та бідних мирних жителів? Є лише одне пояснення. Справа в неймовірній символічній важливості Бахмута для подальшого ходу дій і успіху обох сторін. Так в чому ж полягає символічна важливість Бахмута? З погляду символіки, бої за Бахмут – це фактично війна всередині війни. Саме на цій ділянці зараз зосереджені зусилля та наміри обох сторін. Україна дає зрозуміти, що може не лише відстояти свої території, а й повернути їх назад. Російська армія, в свою чергу, хоче продемонструвати, що її становище дозволяє їй, якщо вона докладе відповідних зусиль і буде готова на жертви, завоювати всі території, які вона вважатиме за необхідне. І є ще третій аспект, який не можна недооцінювати – це угрупування ПВК Вагнера. Вони беруть участь у боях за Бахмут дуже активно і інтенсивно, прагнучи з одного боку продемонструвати Україні, що вони сильніші за регулярні російські війська, з іншого боку показати політичному керівництву Росії, що саме вони найпотужніша зброя та найсильніший козир у цій боротьбі. Крім символічного значення, чим Бахмут такий важливий для російських військ? Місто фактично зруйноване, інфраструктура повністю знищена ракетними ударами РФ. Чому її армія так прагне його захопити? Для російського командування важливо будь-що завоювати це місто, щоб цього року досягнути хоч якогось військового успіху. Політична мета у цьому разі збігається з військовою. Бахмут розташований у центральній позиції, яка згодом може стати плацдармом для російської армії у її спробах завоювати решту Донецької області або просунутися далі у цьому регіоні.
Тому, якщо російській стороні вдасться захопити місто, Україна втратить важливий опорний пункт в обороні, а Росія отримає добру стартову позицію для наступу наступного року. У боях за Бахмут обидві сторони зазнають величезних втрат, можливо, найбільших за кілька місяців. Чи можна сказати, що хтось із противників має стратегічну перевагу? На даний момент стратегічної переваги в жодної зі сторін нема. Хіба що неймовірна рішучість російської сторони перемогти в цій битві. Такої рішучості в інших боях не було, і це може стати вирішальним моментом у битві. Чому українські війська тримаються за Бахмут і не ухвалюють рішення відступити? З одного боку, йдеться про символічне значення міста, про яке вже згадано. Українські війська не хочуть поступатися жодним сантиметром, а хочуть відвоювати свої території. З іншого боку, ЗСУ створювали оборонні рубежі на цій ділянці протягом багатьох тижнів та місяців. І якщо їм доведеться відступити, вони будуть змушені будувати нову лінію оборони, а це вимагає часу та сил і, звісно, є оперативним недоліком. Яку військову тактику застосовує російське командування? Російська сторона останніми тижнями, схоже, змінила тактику. Вони більше не атакують масштабно по всьому фронту, а намагаються просуватися меншими групами. Це тактика своєрідних шпилькових уколів, яка позбавляє сторону, що обороняється, можливості розгорнути сили для масового удару, а змушує розподіляти їх. А розподіл військових сил – це завжди дуже небезпечний момент у будь-якому бою. Це означає, що перед ЗСУ стоїть завдання зберегти згуртованість оборонних підрозділів, а не потрапити на тактичні хитрощі противника, наприклад, перекинувши сили не на ту ділянку фронту, де буде завдано основного удару, а за 3-5 кілометрів від нього. Чи можна назвати військову ситуацію на Донбасі кризовою для української армії? Ні, тому що українська армія <clears throat> не загрузла в обороні. Навпаки, вона, як і раніше, намагається перейти в наступ. І не лише у Бахмуті, а й в сусідньому регіоні, де Україна неодноразово намагалася відвоювати свої території. Іншими словами, це в жодному разі не криза. Це дуже складна ситуація. У випадку з Бахмутом йдеться про те, хто здобуде перемогу. Її високе символічне значення є важливим, але не вирішальним чинником для перебігу війни.
Деякі факти свідчать, що українська армія збирає нове угрупування для контрнаступу. Так, наприклад, ті війська, які звільнилися після звільнення Херсонської області, досі не були перекинуті на Донбас. Чи вірогідний варіант нового наступу ЗСУ і на якому напрямку він може відбуватися? Звісно, слід очікувати, що Україна докладе всіх зусиль, щоб продовжувати відвоювати свої території. Для цього необхідно розпочати новий наступ і мати у своєму розпорядженні відповідні сили. По суті, ЗСУ вже досягли великого успіху і, ймовірно, у них вивільнилося кілька тисяч осіб, яких можна перекинути на інші ділянки фронту. Є підстави вважати, що подальший наступ відбуватиметься на Донеччині. Але, можливо, ЗСУ також захочуть просуватися на південь до узбережжя Азовського моря, щоб перерізати сухопутний кордон росіян, мається на увазі між Росією та Кримом. Імовірно, у найближчі 2-3 місяці стане зрозумілим, скільки сил Україна може мобілізувати і в якому напрямку розпочнеться просування. Також можна припустити, що спочатку українські війська можуть імітувати наступ, аби відвернути увагу від реальних планів. А яких дій нам можливо чекати від Росії найближчими місяцями? Росія зараз дотримується подвійної стратегії. З одного боку, вона продовжує завдавати ракетних ударів по всій Україні, щоб деморалізувати населення і тим самим посилити тиск на політичне керівництво держави. Друга частина стратегії полягає у будівництві укріплень та оборонних ліній на захоплених територіях, щоб запобігти українському наступу та підготуватися до нового.